Усім привіт! Мене звати Яна, ви на каналі Весела Матуся. Дякую, що зазирнули. Сьогодні будемо розпаковувати разом з вами посилку, щойно приніс мені кур'єр Makeup UA. Дуже-дуже багато чого замовила. Зараз поділюсь з вами. З вас вподобайка та коментар та підписка. Дякую, що переглядаєте, що знайшли для мене час. Так, дивимося, що ж тут. Так, добре, все запаковують. Так, що я замовила? Замовила, відгуки дуже добрі, на ось таке люстерко. Стоїло воно недорого. Тугенько так закривається. Такий компактний для сумочки. Ось його розмір, дивіться, маленький. Ось таке. Дуже подобається, як воно зроблено. Сподіваюся, що надовго воно прослужить мені. Так, це перше. Друге, замовила, також бачила по відгукам блогерів для інтимної гігієни ось таке фітомило. Ні разу ще не пробувала, воно бюджетне доволі, тож будемо пробувати. Далі ось таку пасту замовила також в перший раз. Я думала, звичайно, буде тюбик побільше, але скільки тут? Зараз, 60. Угу. Стоїла вона 99 гривень. Це зубна паста. Так, і замовила також у блогера, побачила, української блогерші, що це хороша, дуже бюджетна олійка для кутікули. Ну, можна не тільки кутікулу, ось олія для нігтів і кутікули диня. Там дуже багато різних запахів. Я вибрала диню, бо я дуже люблю диню. Так, далі.
Далі замовила ось такий пробник Нарцисо Родрігес, туалетна водичка для неї. Коштувала вона 69 гривень. Так, зараз подивимося. Дуже десь ось так того парфюму дуже, дуже мало. Дуже щось воно легенький. Так. Далі також для нігтів замовила ремувер. Це засіб для видалення кутікули вітамінізований 15 мл. Там є різні, я вибрала за 50 гривень, це саме бюджетний, бо маленький об'єм. Там ще є побільше об'єми. Саме ця фірма Кані, вона дуже класна. І гель-лаки в неї, і все в неї дуже таке недороге та дуже гарної якості. Так, далі ось така пилочка для нігтів, пилочка. Теж дуже бюджетно коштувала, в районі 10 гривень. Далі 12 гривень, це бамбукові такі палички, апельсинові палички для манікюру. 11 см, 15 штук. Десь до 12 гривень це коштувало. І ось такі ножиці, також самі такі недорогі, бюджетні. Це 111 гривень. Фірма дуже класна, і це я брала по акції. Так вони значно дорожчі. Ось такі. Ой, дуже класні, дуже класно зроблений матеріал. І дуже так обережно, так клас. Дуже подобається. Це саме ножиці для кутикули. Так, і останнє, здається. Так, останнє це в нас мило. Жидке мило, зелена аптека. Також багато було відгуків. Я також вперше це беру. Ось такі з дозатором. Запакували так від душі, <laughs> добре. Це жидке крем-мило. Ось таке. Тут в нас миндаль та вівсяне молоко. Ось такий.
Так, це були всі покупочки сайту Makeup. Якщо вам відео сподобалося, будь ласка, підтримайте мене. Також давайте підтримувати разом українських блогерів. Давайте ставити подобайки, підписуватися та писати дуже добрі коментарі. А я вже зовсім скоро до вас повернусь. І слава Україні!